А ви знали, що номер вашої квартири або приватного будинку безпосередньо впливає на ваше життя? І іноді для того, щоб покращити своє життя, потрібно просто переїхати. Вітаю на каналі, мене звати Христина, та я нумеролог і засновник Академії нумерології Holy Bon. Вже більше 5 років я активно практикую, навчаю та консультую і з впевненістю можу сказати, що те, де саме ми живемо, безпосередньо впливає на наше життя. А саме на стосунки, на кар'єру, на наше здоров'я, на стосунки з дітьми, на стосунки з батьками. В цілому є квартири, в котрих більш класно жити творчим людям, є квартири, де ви просто будете працювати з початку дня і до кінця дня, а є квартири, де жити не бажано, наприклад, самотнім або навпаки сімейним людям. Отож, ми з вами одразу почнемо. І так, якщо ви маєте декілька квартир, то взагалі не важливо, які і скільки квартир ви маєте. Важливо те, де ви живете, тому що навіть якщо ви маєте декілька квартир, ви все рівно в якій живете більшу частину часу. І так, ми дивимося, якщо ви живете в квартирі лише на номер квартири, якщо ви живете в приватному будинку, відповідно, приватного будинку номер. І нам для початку потрібно вирахувати число, звести до однозначного, тобто від 1 до 9. Наприклад, квартира 128. Ми додаємо 1 плюс 2 плюс 8. Виходить в нас яке число? 11. Далі ми 1 додаємо до одиниці, виходить двійка, і відповідно дивимося значення. Якщо номер і так однозначний, то просто дивитесь значення одразу без ніякого додавання. Далі переходимо до самих значень. Не забудьте після перегляду написати в коментарях, чи дійсно це так, особливо якщо ви жили в декількох квартирах, переїжджали і помічали, що ваше життя в якійсь сфері змінюється. Отож, якщо ви отримали одиницю, це символ незалежності. Така квартира обіцяє дуже сильну енергетику та реалізацію творчого потенціалу. Така квартира наділяє всіх, хто тут живе, лідерськими якостями, впевненістю, мужністю і рішучістю. Одиниця приводить людину до слави та успіху. Тут панує легка, безтурботна атмосфера, щоправда, самотнім людям тут може бути достатньо сумно. І краще тут самому не жити. Якщо у вас вийшла двійка, то це ідеальна квартира для людей, котрі працюють з дітьми, езотериків та науковців. В цілому це ідеальне місце для розвитку інтуїції, створення власної сім'ї та побудови гармонійних стосунків у парі. Але особливо чутливим та емоційним людям слід бути обережними, щоб уникнути ризику поганого настрою та депресії, до котрих можна тут дійти насправді. Квартира трійка, вона наділена силою, волею та прагненням до самовдосконалення, тому тут живуть люди активні з рішучим характером. З негативних моментів слід виділити високу ймовірність постійних поломок та марнотратства.
До речі, підходить трійка для сімейних пар, які люблять жити в повну силу. В цілому ідеальне місце для реалізації свого потенціалу і в роботі. Четвірка. Четвірка в нас відповідає за контакти. Тут майже ніколи не змовкає телефон, в такій квартирі без вагань можна починати будь-яку навіть найризикованішу справу, а от лінуватися в цьому просторі точно не вийде. Четвірка – це можливість відчути себе у безпеці, знайти гідну роботу та друзів. І тут не варто жити трудоголікам, тому що вони будуть працювати ще більше. П'ятірка. П'ятірка надихає на розширення, тому у жителів виникає бажання дізнаватися щось нове та займатися всеосяжною діяльністю. Чи то наука, чи сфера чогось піднесеного, а також часто тут люди щось колекціонувати починають. Енергія такої квартири буквально заряджає людей, але іноді життя в цьому будинку схоже на хаос. І більше в цілому життя тут підходить творчим людям. Шістка. Просто ідеально. Відпочинок, комфорт та любов, якщо дуже коротко. Але якщо <laughs> більш детально, то тут часто проходять дружні посиденьки, мешканці квартири вкладають душу в будь-яку розпочату справу і рідко бувають байдужими та злими. Єдине, що не завжди добре, це зайва емоційність, яка може призвести до конфліктів. Також часто у таких будинках живуть міцні багатодітні сім'ї. Сімка. В цілому життя в квартирі, котра має сьомий номер, може бути достатньо непростим. Можуть бути в цілому випробування, котрі можуть проявлятися зовсім по-різному. Багатство нажити тут дуже важко. Якщо говорити про гарні аспекти, то ця квартира підходить для навчання та духовного розвитку. Це ідеальне місце для релігійних людей та аскетів. В цілому будинок важкий для подружжя, партнерства та спільного проживання. Вісімка – це про свободу та достаток. В такій квартирі нормою є взаємовиручка, несподівані класні вчинки, зустрічі з друзями. В цілому це ідеальне місце для нових починань, винаходів. Тому якщо ви раціоналіст і прагматик, така квартира точно не для вас. Будь-яка праця тут не залишиться без заслуженої винагороди, але часто мешканцям на все не вистачає часу. Тож будьте з цим уважні і плануйте, можливо, тут варто почати цікавитись тайм-менеджментом. А ось дев'ятка – це насправді дуже важка квартира. Точніше так, не для всіх, звичайно, ми всі абсолютно різні. Але для більшості людей це важке місце. Давайте поговоримо про те, кому підходить жити в такій квартирі. Звичайно, можуть бути винятки, проте для більшості класно тут жити морякам, музикантам, священникам, екстрасенсам.
Але проблем тут може бути справді багато, починаючи від побутових неприємностей, закінчуючи шкідливими звичками. Але тут часто спокійно завдяки можливості абстрагуватися від навколишньої суєти. Тут можна насправді навчитися задовольнятися малим та по-справжньому радіти життю. Підходить також для людей з великим життєвим досвідом, коли ви вже всього понадостигались і готові осісти, знаєте, більш про духовну історію, ніж про матеріальне. А я дякую вам за перегляд, чекаю на ваш коментар, підписку та дзвоник і до зустрічі в наступних відео.